Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Прийшла черга слідуючого відео. І, звісно, тема та, яка зараз потрібна в побуті, заміна маток, як і планова, так і непланова, так як матки по-різному підсаджують, і є дієві засоби, а є часом ті ж самі дієві засоби, які не завжди працюють. Нібито все і зроблено по правилах, нібито зупинили роїння, якщо в ройовому стані бджолородина, коли ми не вспіваємо робити те чи інше, і приходиться робити протиройові заходи. Тож постає питання, як найкраще підсадити матку. Зараз на кожному окремо зупинятися не буду в методі, але завжди найпрактичніше, я говорив і раніше, те, коли ви, якщо підсаджуєте плідну матку, та й, мабуть, і не плідну матку, то найдієвіший буде засіб, коли ви берете її на закритий розплід, що лупиться, чи окремо ставите, якщо гаряча така пора. Ну і також потрібно розуміти те, що коли гаряча пора, то не завжди то є добре, адже можуть бджоли або той самий розплід запаритися. Банально не буде кому працювати, кому там не буде вентилювати, а розплід дає ще й свою температуру. Так що практичніше, мабуть, буде ось так, як отут. Основна сім'я знизу, ну тут в мене зовсім по-іншому, я ще до цього дойду. Е, ставите роздільну решітку, тобто розділяєте не решітку ту, що бджола проходить, а трутені матка ні, а сітку ставите, яка не дає контакту тим з матці знизу і тим, що зверху. Тобто, коли ви запускаєте цей процес, щоб вони між собою не мали контактів. І тоді нижня сторона, якщо й холодно, то звідси буде температура підніматися доверху, підігрівати. А якщо і, ну, взагалі мікроклімат буде підтримуватися.
Тут аж в верхній частині розплід буде виходить, бджола буде старшою, і тоді, коли вона буде п'яти-семи денною, можна той корпус забрати в сторону, поставити, і вже бджола облетиться на новому місці, то що вона, якщо немає льотної бджоли, вона старша стає. Ось, тому і вона і раніше трошки вилітає. Облетиться все, і матка, звісно, буде мати свою свиту, і буде та сімейка розвиватися. Що відбувається в період того, коли підсаджуєте маток, то є причини різні. Можна говорити і причину того, що потрібно посадити одну породу на іншу, або одну расу, або популяцію бджіл на іншу. І приходиться також робити. Ну, то й найдієвіший захід. Якщо у вас одне і те саме на пасіці, що ви хочете і підсаджувати, то, будь ласка, простий метод, де підсаджуємо, замінюємо під ковпачок плідну матку. З неплідними трошки є інша справа, але ж теж є дієві методи, і в інтернеті це дуже добре є, та й не тільки в пресі, і взагалі розмова йде по цьому поводу, я теж зупинятися не буду. Але дивіться, ще один метод, який я використовую, коли, наприклад, ви е, протироєвий метод. Взяли ви відводок, зробили, додали вощини, додали наставку, другий корпус з розплодом, залишаєте наверх, льотна бджола вже привикша тут. Ось, хоч там її не буде багато, даєте той маточник, або ж наоборот, на низ, але є ризик, що матка не облетиться. Льотки однакові, орієнтація матки може бути не зовсім е, для вас приємною, вона може залетіти в інший вулик. Так буває в павільйонах, так буває в платформах, так буває на стаціонарних е, павільйонах. Ну, але ж таке діло, краще його зробити, щоб для молодої неплідної матки був простір, щоб вона запам'ятала місце і облетілася. Ви бачите, що другий в мене поверх зроблено тут відводок, на низ дана вощина, на низ от наставка, відкачаний був другий раз мед, тобто два, два корпуси і наставка. І я закинув рамки і здав маточника наверх. На низ плівку пустив, мені то не потрібно, щоб була там сітка. Для вентиляції хватає цих бджіл. Ну, по суті, вже і зараз ось е, разом глянемо, що там є. Там і не повністю е, рамки всі зайняті, тому що тут виходить з одної вже три.
Але бджола, як ви бачите, літає, обножку носить, і кому є потреба у своїх бджолородинах не закуплювати пакети, не закуплювати маток. У вас є щось цінне на своїй пасіці, ви можете спокійно вивести і таким методом закритим маточником дати. І бджола, осиротівши, вона той маточник догляне, матка вийде і, звісно, в такому питанні вона облетиться і буде тут працювати. Що всередині, зараз глянемо, чи взагалі вона там облетена. Ой-ой, що ж тут сталося? Так, частина бджіл розплоду рамок забрато в інший відводок, частина добавлено трошки вощини, нижній корпус, десять рамок. Відкачаний був наставочний корпус, плюс з корпуса з цього залишено п'ять рамок. Що відбувається всередині, покажу, адже це дієвий сам метод заміни маток бджолородині. Він буде працювати і неодноразово це вже доказано, що бджола замінює матку без проблем. Та й ми ж є учасниками цього. А ну, ага, ще немає. Але бачите, так як я туди не заглядав, ось, закидаємо ці язики. Опа. Ви побачили, так? Розплід вийшов. І будемо бачити, але ж обножку то бджола носить. Так що побачимо, що там робиться. З підсадженого маточника вийшла маточка, облетілась. Є розплід, є, вірніше, засів. Бачу, є і розплід. Ну і матка сама вон така крупненька, гарненька. Так що так, будемо переглядати далі, що там робиться. Слідуюча рамка, розплід. Вже починають крити. Ось посередині, так чуть внизу. Ну, є, якби вже закрити чуть-чуть, відкрити, ну і засів. Так що так, друзі, далі у нас ще залишається ще дві рамочки, там мед, перга і, мабуть, теж ще засів. Не знаю, зараз будемо бачити. Ну, ось так, продовжую огляд. Ось дивіться, тут частинка бджоли Ще в польоті, вечірній час, рамка медова по краю. Але суть в чому полягає цій методиці, щоб пришвидшити рост цієї бджолородини, маленького відводка на п'яти рамочках, можете спокійно декілька рамок з розплодом подати. Хоча цього фактично не потрібно. Зараз от на цей невеличкий взяток, який є поки що у нас справа йде до липи. Ось бачите. Вони нарощуються. Я додаю декілька рамок вощинки, ставлю заставну. І на період до соняха ця бджолородинка стає на цілий корпус. Вона нарощується знизу перед соняхом відкачуємо, добавляє, забираємо цей корпус, ложимо газету. Це про підсадку маток. Пророблюємо декілька дирок, та навіть і стамескою, щоб вони далі прогризли самі і об'єдналися. Матку внизу можна не шукати. Хоча краще, коли ви відкачуєте останній раз мед перед соняхом, маточку вбираєте, цей корпус вже туди не ставите, його забираєте, газета над першим корпусом, ну або бумага якась така подібної газеті. Ставите цей корпус також з бджолою, зо всім, але ті корпуса, які будуть вже на версі, мають бути без бджіл, струшені в корпус нижній. Нічого, що їм там буде тяжковато і якби тісно, вони швиденько розберуться з тією газетою, бажано і на ніч це зробити. І після того вони будуть гризти, взяток буде, без проблем об'єднаються. Тому вийде такий варіант. Один-два корпуси, і зверху можете ще наставочних хоч п'ять ставити. Але тут питання не в взятку, не питання в тому, скільки буде у вас корпусів, а питання в тому, в заміні маток бджолородині. Завжди молода матка в багатьох випадків перемагає стару, якщо там, наприклад, ви не будете її замінювати. Але це все робиться хоч би підтримуючи взяток або в той час, коли ви їх підгодовуєте. Як підгодовувати? Є такі, що е, на вулиці ставлять е, годівниці, чи в льоток, чи як там, ну я того не користуюсь, жду, якби, щоб був маленький взяток, да і все. А верхня вона об'єднається з низом, і оця, що вверху матка, у вас залишається в сім'ї, і виходить, нібито маленькі Медовичок, який переростає в добру сім'ю, яка несе вам соняха багато меду, і матка, між іншим, замінена. Ну, то чим поганий цей такий спосіб і чому не можна так робити? Можна і потрібно, але на це теж, на такі корпуси, то треба в руках мати силу. Тому так, друзі, ну ось така ситуація. Добавив вощинки, одну рамочку. Не розриваю це гніздечко їхнє таке. Але ви бачили, що по краях вони тягнули. Значить, ми їм на край і даємо. Буде запасом, запасом. Їм це є нічого не, їм тут нічого не станеться. Все виходить добре для них. Та і ось і заставна дошка. Отак, хлопці, дівчата, нема нічого тут сложного, вроді би і відомий метод, але всім цікаво, як воно є, як робиться. Є потреба в заміні маток. Будь ласка, є потреба не тільки в заміні маток, але в тому, щоб збільшити енну кількість бджолородин на пасіці. Будь ласка, вам також то буде в користь. Ну, ось така методика. Я думаю, комусь вона допоможе зрозуміти, як то зробити і як, щоб було безболісно для бджолородини. Використовуйте на свій розум. Використовуйте для потреби, не для того, щоб потім грижу заробити, корпуси ці тягаючи. Воно трошки затратно по силі, але дієво в праці, дієво для кожного, хто це робить. Адже ми маємо за сезон безболісно для бджолородини відводок окремо. Тут відводок, який переростає потім бджолородину. Хочете, розділили і працює нижня бджолородина сама. Хочете, об'єднуєте. А хочете, вам буде матка запасна та зверхня. Забрали її, об'єднали, наставки наверх кинули і все. До побачення. Вона працює також. Або ж об'єднуєте, одну-дві рамки витягнули перед соняхом, окремо поставили і все, вам теж невеличкий буде відводочок з запасною маточкою. Ну, я думаю, допоміг декому в таку, по такій методиці праці. Хай воно допоможе, щоб було все добре. Ось. І, звісно, не було проблем на пасіки.
І люди були розгружені цією думкою про підсадки маток. Ну, отак працюю я, якщо є потреба. Один із методів підсадки або ж ще однієї одиниці на пасіці, на точку. Все, всьому, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, звісно, коментуємо. До слідуючих зустрічей. Всім до побачення, пока.